Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, маю велику честь, приємність розпочати з вами, як на мене, таку достатньо цікаву подорож, більше би сказав, ніж цікаву просвітницьку нашу діяльність спільну, бо справа стосується нас. Отже, ми будемо говорити про те, що є так звана у нашому суспільстві велика проблема, як на мене, проблема, напевно, що з пріоритетних проблем алкогольної залежності. Будучи відповідальним у нашій Львівській архієпархії греко-католицької нашої церкви за такий рух, як рух за тверезість життя, з певного досвіду, досвіду нашого служіння на теренах вище зазначеної нашої архієпархії, назбиралося певного досвіду, яким хочеться дуже поділитися, щоб разом дійти до тих дуже важливих заключень, умовиводів, які би нам допомогли у подоланні даної кризи. Кризи надзвичайно глибокої, кризи суспільної, кризи, через яку, переконаний, думаю, вважаю, що надзвичайно сильно потерпаємо усі. Отже, алкогольна залежність – це хвороба, погана звичка, брак сили волі чи щось інше. Саме в тому ракурсі всі наші наступні зустрічі будуть відбуватися з однієї тільки причини, з однієї тільки мотивації, щоб ми собі, перейнявшись, глибоко усвідомили про те, що стосується всіх нас, що довкола нас це є, і що наша, власне, активна співучасть, участь у подоланні, у вирішенні даної проблематики допоможе як суспільству, як кожній одиниці, як кожному зосібна розвиватися достойно, гідно, щасливо і радісно. Будемо, власне, роздумувати про цю проблематику під тим, власне, оглядом, що у нашому суспільстві, на жаль, є така загально прийнята позиція замовчування або зменшування, або відведення на маргінез, вдаючи, що немовби це є проблема якихось конкретних людей, це стосується тільки їх і їхня справа, що з тим робити і як далі з тим поводитися. Думаю, переконаний і буду наполягати, власне, на тому, що стосується усіх, стосується нас, особливо нас, християн, і, власне, тому, наскільки ми це собі усвідомимо, переймемося, наскільки глибоко проникнемося духом співчуття щодо тих, хто є залежні, духом співчуття до тих, хто є так звані співзалежні, духом співбратерської любові і розуміння, То чим більше цього натхнення, чим більше того бажання буде в нас, ми зможемо, впевнений, подолаємо дану проблематику і як нарід, як діти Бога, як нація українців, які не раз у своїй історії стикалися з даною проблемою, зможемо це подолати, перегорнути сторінку, про це забути, жити щасливо Богові на славу, всім на радість. Отож, на завершення цього вступного слова всіх запрошуємо до такої інтерактивної участі у даному проекті, проекті просвітництва, проекті усвідомлення і розуміння, що хвороба, наголошую, підкреслюю, хвороба, алкогольна залежність – це хвороба розуму, душі і тіла. Про це та інше детально в наступних зустрічах. Отже, хто би був зацікавлений, власне, взяти участь у цьому інтерактивному проекті, тобто, кого би цікавили конкретні запитання, якісь певні сумніви, труднощі, то радо запрошуємо брати участь в такій формі, що буде можна в коментарях під даним відео залишати свої запитання, чи прямо звертатись у храмі до мене особисто, чи до когось іншого, хто будете знати чітко пов'язаний з вирішенням даної проблематики. Слава Ісусу Христу!